Значить, по економіці ми домовились. Міністр економіки і міністр аграрної політики Франції прибудуть до України. Два базових елемента нашої економічної співпраці – це інвестиції в енергетику і інвестиції в аграрний сектор. Також Франція готова взяти активну участь в приватизації об'єктів української державної власності. Тобто це той інвестор, якого потребує українська економіка, і вони пришлють до Фонду державного майна своїх експертів з тим, щоб приватизація в Україні була чесна і прозора, не під когось, а під реального і справжнього інвестора. Ми очікуємо провести великий бізнес-форум, тобто у нас вже буде три бізнес-форуми: українсько-американський, українсько-німецький і, відповідно, сьогодні українсько-французький бізнес-форум. Для того, щоб дати можливість інвестору прийти в Україну, створити робочі місця для українців, допомогти українському бізнесу, і від цього також отримає зиск і французький бізнес. Звичайно, тому що частина активів українських можновладців розташована в тому числі в країнах-членах Європейського Союзу і навіть у Франції. Хати, нерухомість, банківські активи. І уряд Франції чітко зазначив про те, що вони готові активно співпрацювати з українською правоохоронною системою по відслідковуванню всіх незаконних активів, якими володіють українські можновладці на території Франції.